15 година. Час дізнатися останні новини. Троє людей загинули і 31 людина постраждала цієї ночі в Дніпрі. Російська армія атакувала місто шахедами. Ворог спрямував ударні дрони просто на житлові будинки. Докладніше про наслідки цієї атаки ми розпитаємо В'ячеслава Мамонова, начальника Дніпровської районної військової адміністрації. Він з нами наживо. Пане В'ячеславе, добрий день.
Добрий день.
А отже, розкажіть нам, будь ласка, докладніше, власне, про цю атаку загалом і про стан поранених, зокрема.
Знову вночі ворогом атаковано мирне місто Дніпро. Знову це цивільна інфраструктура, житлові будинки, приватні, багатоповерхові, навчальні заклади. Станом на зараз ми маємо трьох загиблих, на жаль, серед них одна дитина, 30 постраждалих, серед них п'ятеро дітей. 16 людей досі знаходяться в лікарнях. Один з них чоловік в важкому стані, за його життя борються наші медики. Інші в середньому або в задовільному стані.
А розкажіть більше про масштаби руйнувань житлових будинків. Чи знадобилося там, наприклад, комусь відселення?
Масштаби руйнувань дуже значущі. Станом на зараз проводиться обстеження. Остання інформація – це більше тисячі вікон пошкоджених по локаціям. Пошкоджені дахи будинків, балконні блоки. Надається максимальна допомога. По відселенню звернень не було. Як показує практика, люди звертаються або до знайомих, або до родичів, але є можливість у нас відселити у разі такої необхідності до 100 людей, це екстрено.
Угу. Буквально от годину тому у нас вмикалася наша кореспондентка з місця, власне, удару. І було видно, що там багато вікон досі вибиті, їх зараз затуляють, там якраз тривали роботи ці. Розкажіть, будь ласка, як довго може тривати ця ліквідація наслідків і чи потрібна там зараз, можливо, якась допомога з цим?
Ліквідація наслідків ускладнюється тим, що це чергова атака за невеликий період часу, тобто комунальники ще не справились з попередніми атаками, з наслідками, ліквідацією наслідків. І вже, на жаль, нова атака, масштаб великий. Ми залучили максимально комунальні служби міста, благодійні організації, громадські організації. Тобто люди працюють на максимумі для того, щоб ліквідувати наслідки атаки. Допомога зараз не потрібна. На щастя, ми маємо теплу погоду, що покращує ліквідацію наслідків.
Угу. От ви згадували, що там, крім житлових будинків, ще були освітні заклади, ви казали. Розкажіть, які ще будівлі постраждали, крім житлових, наскільки там усе серйозно?
Крім житлових будинків постраждали, це у нас корпус навчального закладу, магазини, гімназія, гуртожитки, підприємства харчової промисловості. На щастя, наслідки не критичні. Тобто зараз проводиться обстеження з метою допомоги і ремонту.
Пане В'ячеславе, дуже вам дякую за ваш час. Я нагадаю, що з нами наживо був В'ячеслав Мамонов, начальник Дніпровської районної військової адміністрації. Він розповів про наслідки шахедної атаки росіян на Дніпро.
Дякую. Гарного дня.
Вам теж. Двох людей убили росіяни в Нікополі на Дніпропетровщині. Ще п'ятьох поранили. Четверо з них у лікарні в тяжкому стані. Про таке повідомляє обласна влада. Російська армія накрила місто з важкої артилерії. Спалахнула пожежа, пошкоджені магазин, кафе, приватні будинки, господарські споруди, авто та автобусна зупинка. Майже годину російська армія обстрілювала село Біленьке на Запоріжжі. За інформацією обласної адміністрації, минулося без постраждалих. Проте є значні пошкодження. Поруйновано приватні будинки, господарські споруди, понівечено транспорт, що належить приватному підприємству. Масштабний штурм росіян в Запорізькій області відбили напередодні Сили оборони Півдня. Відповідне відео показали військові. Загалом бій тривав понад 2,5 години. Окупанти залучили понад 300 штурмовиків, а також 40 одиниць бойової броньованої техніки, 3 танки, близько десятка багі. Штурмові дії відбувалися на лінії біля населених пунктів П'ятихатки, Степове, Голубкове, Мала Токмачка та Малі Щербаки Запорізької області. Просування ворога завчасно виявила повітряна розвідка українських воїнів. По росіянах працювали безпілотниками та артилерією. Загалом знищили 29 одиниць бойової техніки, 140 окупантів, а також пошкодили 3 танки. У силах оборони України наголосили, не втратили жодної позиції. Зустріч української делегації з коаліцією рішучих розпочалася у Парижі. Київ представляють міністр закордонних справ і оборони Андрій Сибіга та Рустем Умєров і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. На порядку денному шляхи до справедливого і тривалого миру в Україні, зокрема, повне припинення вогню, багатонаціональний іноземний контингент, гарантії безпеки. Окрім представників Франції, Німеччини та Великої Британії, з українцями говоритимуть, імовірно, і держсекретар США Марко Рубіо та спецпредставник американського президента Стів Віткофф. Останній, нагадаю, днями особисто зустрічався в Росії з кремлівським диктатором Путіним. Кримінальне провадження за фактом нападу на журналіста у Солом'янському районі Києва розпочала столична поліція. Правоохоронці кажуть, невідомий підійшов до чоловіка та завдав удару ножем. Потерпілий у лікарні. Нападника шукають. Як повідомили у Національній суспільній телерадіокомпанії України, поранений – це журналіст Юрій Макаров. Він у тяжкому стані, але загрози його життю немає.
Учасники бойових дій, а також люди, що отримали інвалідність в умовах війни, зможуть застрахувати власні автомобілі за рахунок держави. Таке рішення ухвалили народні обранці на сьогоднішньому засіданні Верховної Ради, і це лише одне з їхніх рішень. Детальніше готова нам розповісти про все моя колега Єлизавета Яковлева. Вона зі студією зараз наживо. Отже, Єлизавета, розкажи, будь ласка, про що говорили парламентарі і які законопроекти вони підтримали.
Вітаю, студія. Власне, Україна починає активну боротьбу з допінгом у спорті. Таке рішення Верховна Рада сьогодні ухвалила першим в порядку денному. Нововведення має привести норми українського законодавства у відповідність до, власне, світових норм, зокрема до Міжнародної конвенції по боротьбі з допінгом та Всесвітнього антидопінгового кодексу. Рішення в першому поки що читанні підтримали 273 народних обранців. Основні вимоги документу озвучив народний депутат, а також олімпійський чемпіон Жан Беленюк. Пропоную його послухати.
Перше. Розширити відповідальність за спонукання як неповнолітніх, так і малолітніх осіб до застосування заборонених у спорті речовин. Друге. Збільшити штрафні санкції за такі правопорушення від 50 до 100-200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Також сьогодні до парламенту запросили для звіту міністра освіти Оксена Лісового. Урядовець розповів про перспективи розвитку, про перспективи реформ у рамках програми «Нова українська школа», а також про те, як уже змінюються умови навчання і сама концепція у професійно-технічних училищах. Пропоную послухати.
Створення нових кампусів для профтехів, модернізацію усіх просторів, гуртожитків, навчальних корпусів і майстерень. І саме на модернізації майстерень зосереджені наші зусилля зараз. Створено 120 сучасних облаштованих відповідним обладнанням майстерень, ще 100 будуть створені у поточному році. Маємо мету в цьому році переоблаштувати понад 100 закладів освіти, оснастивши сучасним навчально-дослідницьким обладнанням за напрямком STEM з метою представлення в громадах певного еталону майбутніх академічних ліцеїв.
Також народні обранці проголосували за безкоштовне страхування автомобілів для ветеранів, для учасників бойових дій, а також для людей, які отримали інвалідність в умовах війни. Але це правило діє лише на один транспортний засіб в одного власника. І, що дуже важливо, це авто має використовуватися лише в некомерційних цілях. А також зазначу ще один цікавий факт. Сьогодні селищу Олика на Волині надали статус міста. Власне, це вся інформація, яку маю на цю мить. Студія.
Колего, дякую. Єлизавета Яковлева розповіла нам про сьогоднішнє рішення парламенту.
Високоточний та надсучасний. У фахівців Міністерства юстиції України з'явився потужний інструмент для фіксації воєнних злочинів. Йдеться про одну з комплексних криміналістичних лабораторій JDL, яку Україні передало Королівство Нідерландів. Складається вона з 6 спеціалізованих модулів. Мобільна лабораторія – справжній криміналістичний мозковий центр, який об'єднує найсучасніше обладнання для досліджень у сфері біології, хімії, ДНК-аналізу, комп'ютерних технологій, вибухових речовин та слідів пострілу і цифрового сліду.
Уряд Нідерландів ухвалив рішення спрямувати величезну допомогу, на мою думку, нашим установам, установі підзвітній Міністерству юстиції. Це ознака довіри. Я дуже хочу повернутися і побачити вже результати роботи.
Це найбільший донат, найбільша іноземна допомога і інвестиція в систему нашої української судової експертизи Міністерства юстиції за весь час її існування. При цьому всьому ми будемо максимально повно тепер забезпечувати запити Національної поліції, Служби безпеки України, ДБР, БЕБ, НАБУ саме у проведенні технічних, біологічних, хімічних експертиз, а так само експертизи документів, дактилоскопії і ще багато чого іншого.
На Вінниччині за підтримки ОБСЄ розпочали роботу перші в Україні дитячі простори «Твій», де надається психологічна, соціальна та емоційна підтримка дітям та їхнім батькам, які постраждали від війни. Нині у регіоні 3 таких центри, і лише за місяць допомогу у різних сферах отримало вже понад 700 дітей. Як вони працюють, розкаже Юлія Корчевська.
Я розумненький. Так. Підходить. Ні, не підходить.
У кабінет до психолога першокласник Денис прийшов із бабусею. Саме вона наполягла звернутися до фахівця, бо розгледіла у поведінці онука певні зміни.
Я помітила, просто, що є проблема. Дитина змінилася, перший клас, і я не хотіла затягувати, я казала, все, ставимо крапку, і ми звертаємося до психолога. Так, ми, слава Богу, що донька погодилася.
Із хлопчиком працює психологиня Ірина. Каже, запит на допомогу нині чималий. Приходять і діти, і дорослі.
Соціально-психологічну допомогу ми надаємо на безкоштовній основі. ВПО в них, знаєте, вони більше звертаються з психологічними травмами внаслідок пережитих подій. Дуже багато підлітків з суїцидальними намірами та з умисними порізами. На сьогоднішній день це таке дуже серйозне глобальне питання.
Цей простір вже певний час працює у Вінниці в тестовому режимі. Окрім нього, в області є ще два такі центри.
Війна завдала великих і продовжує, на жаль, завдавати непоправних інколи втрат нашим людям, нашому суспільству, нашій країні.
Не всі ці втрати вони є фізичними. Дуже багато втрат вони є ментальними, вони вимагають просто додаткових великих зусиль для того, щоб зігріти душі наших людей, наших дітей.
Простори створені в межах пілотного проєкту ОБСЄ за ініціативи Національної соціальної сервісної служби України та місцевих громад.
Я думаю, ви як журналісти чудово знаєте, наскільки багато страждань зазнали діти в Україні. І не лише від війни, але й від психологічних травм. Ми вважаємо, що вкрай важливо, аби діти отримали комфортний простір, де з ними працюватимуть соцпрацівники, а також психологи. Ми не уявляємо, наскільки дітям важко переживати війну, але зробимо все залежне від нас, аби полегшити їм життя.
ОБСЄ допомогла із облаштуванням приміщень, забезпечили меблями, книжками, іграшками, а ще покриватимуть зарплати персоналу перший рік. Центри містяться на базі комунальних установ, тож у його роботі задіяні психологи та соціальні працівники.
Коли говорити взагалі про цей проект, то ми повинні розуміти, що цей простір – це тільки зовнішня картинка. Ми не бачимо, скільки роботи було проведено до цього. Це було і навчання спеціалістів для того, щоб вони могли кваліфіковано давати допомогу дітям. Це також, тобто, підготовка самої концепції просторів. І спільно з Мінсоцполітики зараз запроваджується центр життєстійкості і центр ТВІ – це фактично є таке доповнення соціальної інфраструктури.
Лише за місяць у просторах ТВІ психологічну підтримку отримали понад 700 дітей.
Надали психологічні консультації, також було проведено уроки арт-терапії та інші заходи. Тому це лише початок, і ми дуже сподіваємося, як говорили мої попередні колеги, що до кінця року така система запрацює вже у 12 локаціях по інших областях України.
Незабаром планують відкрити ще 9 таких центрів у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. ОБСЄ вже провела тренінги для 350 фахівців. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 16-й будуть ще новини. Ну а доти з вами Олександр Васильченко. І, наскільки я знаю, в нього буде одна гостя, яка розкаже про кілька дуже важливих навичок.
Так, все вірно, Олександре. Як поводитися під час обстрілу, як вберегти своє життя і надати домедичну допомогу постраждалим? Відповіді на всі ці питання шукатимемо вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.